І усім привіт, друзі! Ви на каналі Тіма Майнкрафт 2024. Сьогодні я вам розкажу і покажу, як побудувати город у грі Майнкрафт. У мене, мабуть, вже такі відео були. Ну, на всякий випадок ще таке відео зніму. Може, в мене такого й немає. Ну, коротше, потім подивлюся. Ну, все одно це відео викладу. Розпочинаємо. А, ще поставте на це відео вподобайку і підпишіться. Починаємо. І що нам, по-перше, треба для города? Треба земля, незеритова мотика, колода з дуба і відро води. Для чого це все треба? Ну, для того, щоб побудувати город. Для початку ми будуємо, ну, такий і не квадрат, ну, ой, накосячив трохи. Ну, коротше, зараз побачите. Я забув, як воно називається. Я ще тільки у третій чи другий клас тільки закінчую. Ще геометрію не почав вчити. Не знаю, як та фігура називається. Ну, я знав, але я забув. Коротше, зараз дороблю, побачите. Ось така фігура в мене, коротше, вийшла з дерева. Зараз будемо Блін, вже закат цей. Вже прошле відео знімав, але трошки не вийшло. Тут придумав от таке зняти. Ну, це не важно. Коротше, робимо ми город. Ось так два слої землі ставимо. І тут ще теж також два слої землі, коротше. Зараз оце я мотикою незеритовою з незираку, коротше, оце все спахаю. І до вас повернуся, коротше. І воду залью. Секунду. Ось такий город в мене вийшов. О, це вже почало пропитуватись. Земля вже почала наповнюватися водою, тобто пити воду. Ну, зараз я вам скажу, що можна посадити. Ще, до речі, зараз я вам покажу для гарноти, що де воно ділось так? Добре. Зараз вам. Та ще й дощ. От тільки починаю відео, друзі, знімати, тут дощ зразу йде. Не треба мені ніяких дощів. У мене у реальному житті вон хватає вже. То почти тиждень йшов дощ ще 2 тижні тому, чи тиждень десь. Це взагалі капець просто якийсь був, друзі.
Так, що? Я оце хотів взяти вам показати. Ось це ось такий ось дуб, коротше, ось бачите, ось такий самий. Якщо його поставлю, візьму любий топор. Дерев'яний, алмазний, вам, ну, як душа бажає у вас. Тикаєте, клікаєте по дереву просто, і воно змінюється на ось такий гарний колір. Ви, якщо хочете, ви можете зробити. Ось бачите, як гарно буде. Зараз ось такі темні, ну, як вам подобається, ось такі темні, або ось такі світленькі, гарненькі. Ну, то якщо у вас там дом якийсь з світлих досок, з такими от штучками, то можна зробити оці штучки отакими. До білих досок і город теж дуже гарно буде. Ні, оці, ну, отакі палки, якщо, ну, коли ви будуєте, коротше, будинок, деякі люди, ось воно такі палки строять, потім ось сюди отакі доски, потім, ну, коротше, і так далі. Скло потім ставлять. То такі палки можна такими ж самими ставити. А от оці, то, що на городі, то можна змінити на ось таку. Ну, я вам ще зараз прогарантую, що можна посадити у город. Можна посадити насіння, з нього виростає пшениця, а з пшениці можете зробити хліб. Далі можна посадити морковку і картоплю. Одну. Я, до речі, люблю картоплю дуже сильно, ну і морку теж. Так що я б засадив ось сюди картоплю, а туди зараз буду засаджувати, як фермери, якщо чесно. Туди буду засаджувати морковку, коротше. Ось я вже перший ряд зробив, покупався ще в воді. Перший ряд я зробив. Зараз оце швиденько зробимо. Я просто не хочу довге відео, щоб вам нудно не було дивитись його довго. Ну, і все. Зараз я вам покажу, зараз я його швиденько так підроблю. Ну, я коротке відео ще зніму сьогодні. Сьогодні ж п'ятниця, до речі, а по п'ятницям я знімаю по 3 відео. Так що я ще шорт зніму, коротке відео. Як я зробив у цьому відео такі, ну, вже виростані овочі. І ось так воно буде виглядати через деякий час. Ну, якщо у вас цей предмет буде.
Хоча, ну, коротше, я зніму шортс, я покажу, як вам цей предмет називається, коротше, як його зробити. І, до речі, якщо ось ви будете збирати у креативі, то у мене зараз творчий режим, то вам нічого не випаде. Якщо ви у виживанні будете його збирати, то воно вам випаде морковка, коротше. Ну що ж, друзі, я думаю, що вам. А, зараз переключуся. Ось так я хотів переключитися. Ну що ж, друзі, я думаю, що вам сподобалося це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Також не забудьте поставити дзвіночок на це відео, щоб ніколи не пропускати мої нові відео. На цьому це все. Гарного настрою, не хворійте, мирного неба над головою. Усім до побачення.